Головна дистанція цих змагань десять кілометрів.
Якби погода взагалі пофігу, будемо діяти по плану.
Лідери вже подолали перший буй. Швидкий коментар.
Треба повторити.
Всім привіт! Я тренер команди Team чотириста чотири з плавання в Києві Микола. Цими вихідними у нашому місті буде проходити наймасштабніший плавальний івент за рік. Це Oceanman Київ двадцять двадцять п'ять. Сьогодні двадцять сьоме червня. Ми вже забрали більшість своїх стартових пакетів. І по традиції ми проводимо з командою дві вечірки. Перша вечірка – це паста-паті, коли ми завантажимось вуглеводами, обговорюємо наші плани і наші цілі на запливи, задаємо різні питання тренерам і цікавимось про те, що буде далі. А друга – це афтерпаті, яка в нас проходить зазвичай вже після змагань в неділю. Тож сьогодні ми знаходимося в закладі вісім на вісім, де ми будемо кушати багато пасти і забиратись вуглеводами. Помахайте всім привіт, ви в влозі. Євген, що ти кушаєш?
Паста з томатами.
А ну покажи. О, ля-ля.
Серія Oceanman стартувала в Іспанії в дві тисячі п'ятнадцятому році і представляє собою довгі запливи на відкритій воді. З тих пір це стало міжнародною франшизою. Концепція і ідея Oceanman всім сподобалась, і тепер ці свята духу, витривалості і сили збирають не тільки професіоналів, а й багато-багато аматорів. Ну і, звичайно, наша команда не могла пропустити такий старт. І сьогодні, і завтра на свої дистанції вийдуть дуже багато учнів з Team чотириста чотири. В Україні ж перший Oceanman відбувся в дві тисячі вісімнадцятому році в Одесі і зібрав сімсот сімдесят чотири учасники з сімнадцяти країн. Ми знаходимося на старті Oceanman в Києві. І сьогодні ось така епічна погода, але це не засмучує нас. Готуємося, за півгодиночки буде стартувати перша дистанція. Головна дистанція цих змагань десять кілометрів. Наші учні будуть плисти, ми будемо за них болювати. Тож поїхали. Хочемо ще трошки розповісти про вимоги від організаторів та екіпірування. На стартах серії Oceanman у кожного спортсмена обов'язково мають бути буй, який допоможе в екстреній ситуації, фірмова шапочка від організаторів, яка видається у кожному стартовому пакеті, та чіп для електронного хронометражу. Якщо щось з цього буде відсутнє, спортсмена чекає дискваліфікація. Ще одним цікавим елементом екіпу є гідрокостюм, який допомагає тримати тепло та краще тримає на поверхні. Втім, на цьому запливі це не було обов'язковим, тому дехто робив свою дистанцію без костюму. Тож сьогодні Київ приймає третій івент Oceanman. Ми зараз знаходимося біля парку Наталка на Оболоні. І сьогодні перший день Oceanman, буде багато дистанцій. І перша дистанція десять кілометрів. Пливе багато наших учнів. Зараз запитаємо, наскільки вони готові, як їх враження і який е, час вони очікують на фініші отримати. Коротеньке інтерв'ю Від Сані. Саня, перше питання: яку дистанцію сьогодні пливеш?
десять километров.
десять кілометрів. Як довго готувався до неї? Скільки плаваєш, скільки займаєшся?
Э, Ну, полгода плотного плавания. А, ну, и до этого еще плавал там еще как бы в ранние годы.
Ага.
Вот, ну и все. Решил плыть.
<laughs> Півроку, які очікування від старту, як тобі погода?
Э, Ну, так как это первый дебют в этой дистанции, очікування э, просто доплыть.
Ага.
И все, ну, как бы вложиться в лимит. Если получится там в три тридцать, будет это прям идеально.
три тридцять прогнозований результат. Будемо чекати і вболівати. Дякую. Так, Влас, як тобі сьогоднішня погода? Які очікування?
Очікування і настрой позитивний дуже сильно. Якби погода взагалі пофігу, яка є, така є. Будемо діяти по плану, пливсти в своєму режимі.
Який прогнозований час, на який результат орієнтуєшся?
Хочу, вкла... Хочу вкластися в чотири години.
Ага.
Да.
Все супер. Будемо чекати і підтримувати.
Чекаємо старт.
<laughs> Дякую. Так, Даша, сьогоднішня така погода, як тобі враження, які очікування?
Я в шоці. Е, Тиждень тому я плила в Греції під сонечком.
<laughs> Тобто у тебе два Oceanman за тиждень, можна сказати, да?
Тепер я тут. Е, Так, ну там я два кілометри плила, чисто як тренування.
А сьогодні що тут пливеш?
Десятку.
Це дебют на цій дистанції, да?
Так.
Хвилюєшся?
Ну, тепер так. <laughs> До цього не хвилювалася.
<laughs> Поки ти не запитав, не хвилювалась. Да?
Так.
Скільки ти плаваєш, скільки тренуєшся, скільки йшла до цієї дистанції?
Ну, сумарно десь два з половиною роки.
Два з половиною роки. Супер. Мужності тобі, будемо чекати на фініші.
Дякую.
Я десяточку буду пробувати плисти. <laughs>
Який прогнозований час?
Чотири години.
Ага, супер. Ніколи не плив сюди?
Ніколи не плив три. <laughs>
Нормально. Як тобі погода в Києві?
Бомба, класно, погода топчик, да. Да, да, я, я договорився. <laughs>
Хорошо, ті, хто в гідрокостюмах, особливо великих, прям розминайтесь прям дуже сильно. Особливо плечі, бо буде дуже сильне навантаження на плечі. Починаємо з голови швиденько, нахили голови.
Так, Микола, розкажи, будь ласка, що це в тебе в руках, навіщо цей коробочок з гелями?
На довгих дистанціях використовуємо гелі, енергетичні е, батончики для того, щоб можна було пливти і не втомлюватись. Ми е, в нашій команді рекомендуємо гелі від два два шість і желе від два два шість, і взагалі ізотоніки від два два шість, і взагалі все, що завгодно від два два шість, яке можна купити в Велопланеті за промокодом Team чотириста чотири.
Куди це будеш віддавати, як цим користуватись?
В загальному на дистанціях п'ять та десять кілометрів є транзитна зона, куди всі складають свої енергетичні речі для того, щоб кушати і поповнювати енергію. Таким чином людина виходить в австралійський вихід Кушає і йде далі на наступний круг.
Як ви могли зрозуміти, такі запливи, особливо на найдовшу дистанцію десять кілометрів, займають досить багато часу – біля трьох з половиною-чотирьох годин у спортсмена середнього рівня. Тому вкрай необхідно слідкувати за харчуванням та споживанням рідини під час гонки. Для цього була організована зона харчування, де була як їжа і напої від організаторів, так і була можливість залишити своє. Після кожного кола два з половиною кілометри всі вибігали на берег і харчували згідно свого плану. В основному це були вуглеводні гелі, ізотонічні напої та кола. Тільки що п'ять хвилин тому стартувала найдовша дистанція і найперша дистанція десять кілометрів. Лідери вже подолали перший буй і пливуть по довгій частині кола. Загалом їм треба проплисти чотири кола по два з половиною кілометри. Після кожного кола буде вихід на берег в транзитну зону, де можна буде трошечки похарчуватись, попити водичку, з'їсти вуглеводи і поплисти далі. Це традиційний такий стенд з прізвищами, з усіма учасниками. Дуже прикольно знаходити себе, фоткатись, викладати в соцмережі. Це така традиція в бігових, плавательних і в триатлонських стартах. Особисто я дуже поважаю і дивуюсь, завжди дивуюсь плавцям на такі довгі дистанції, тому що на відміну від бігу, де ти можеш відволікатись, на відміну від трейлового бігу, де взагалі дуже красиво навколо, і ти біжиш і дивишся навколо себе, відволікаєшся, тут ти фактично пливеш, дивишся або вниз, або під час вдиху кудись в бік, фактично нічого не бачиш. Це повністю така медитаційна робота, і від цього моя повага всім, хто збирається, тренується і плаває такі дистанції. Ось так виглядає стартове містечко. Тут різні команди ставлять свої палаточки, в тому числі наша палаточка. Там зараз вболівальники, до цього там були спортсмени. Під дощем вони одягали гідрокостюми, мазались, готувались до старту, робили якусь розминочку і зараз вони вже пливуть. Тому ми їх чекаємо і сподіваємося, що все пройде у них добре. Після третього кола два тридцять три двадцять з чимось.
Давай, давай, Саня, як воно заходить?
Да ну так, тяжко, тяжко. Еще кружок.
Давай, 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 давай. Вода как? Холодна, не?
Не, отлично, все хорошо.
Давай.
Течение нет немножко.
Сюди, да, важко сюди грести. Давай, швидкий коментар, быстро, два слова.
Коментар. Погода, як завжди, підводить. Ну, типу, можна було б набагато швидше, але обратно, коли пливеш, максимально жахливо. Типу, у мене стоїть коло п'ятсот метрів. І, типу, я перше коло сплавав дуже швидко. У мене виходило п'ятсот метрів по вісім тридцять, щось таке. А потім почались дуже сильні хвилі. І п'ятсот метрів виходили по одинадцять тридцять, щось таке. Це дуже довго. Чи задоволений я? Та ні, не задоволений. Бо, типу, у мене була ціль сплавати три п'ятнадцять, а я сплавав три двадцять шість. Таке.
Нормально.
Лайно.
Це наш учень Артем, і сьогодні він буде дебютувати на подібному форматі, на форматі суто плавання. До цього мав досвід в триатлонах, але лише тільки в плаванні на відкритій воді, на довгому плаванні він дебютує. Давайте запитаємо, які очікування від старту, як настрій, як стан.
Чесно кажучи, стрьомно, погодка така хвилююча. Е, перший раз на відкритій воді, два кілометри, і я поки ще таку дистанцію не плавав. Ну, навіть в басейні не сплав, не плавав без бортиків, тому я вже звик, що за щось можна притриматись. Буду тримати за учасників, сподіваюся, що поруч будуть дівчата красиві, за них потримаюсь. А так нормально, настрій бойовий, пропливем.
Чи є мандраж або боязнь, там вітер, або погода, або холодна вода?
Е, трошки є, е, але скільки тих мандражів вже було після Карпат, після триатлону, це вже, вже нормально.
І скажи, будь ласка, як довго ти тренуєшся у нас з плавання, скільки твій тренувальний такий стаж?
Так, я десь прийшов плавати в листопаді минулого року, ну десь трошки більше, ніж півроку, але так, що прям поплив десь з березня.
Тож давайте побажаємо удачі Артему і сподіваємось, все в нього вийде.
Враження по гарячим слідам.
Супер класно! Дуже атмосферно, дуже багато людей.
Швидкий коментар по гарячим слідам.
Дуже добре.
Швидкий коментар.
Треба повторити.
Супер.
Team чотириста чотири найкраще.
Скажи, як вдалося? Як складно?
Офігенно легко. Головне медитація.
Супер. Молодець.
Комфорт, кайф.
Молодець.
Це було потужно. Дуже круто. Дякую.
Давай, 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 пару слів. По гарячим слідам.
Дуже круто. Абстрагувався повністю. Думав, якщо чесно, про каву, круасанчик, Макдональдс, Кока-Кола. Тільки на цьому тримався.
Ось таким живим та влоговим форматом ми хотіли показати і передати усі емоції, які відбуваються на подібних стартах. Ну і, звичайно, запрошуємо усіх до нас в команду тренуватись, вчитись плавати, ставати сильніше та брати участь в подібних запливах в компанії однодумців. Вчитись плавати ніколи не пізно, тому швидше пишіть, ми усі контактні дані залишили в описі під цим відео.
Так, це ми готуємось до старту, розкладаємо наше харчування. Саски, хай. Люба, що ти будеш сьогодні їсти? Покажи, будь ласка.
Я е, буду їсти зараз е, ізотонічний гель, е, на транзиті е, кофеїновий гель, і ще один High Energy гель, е, е, теж якийсь має бути смачненький.
Що, два два шість, реально? О,
А ще в мене кола і ізотонік зараз бахну.
супер. А що за гелі? А, два два шість бачу. Угу. Круто, круто. Юля, скільки ти пливеш сьогодні?
П'ять кілометрів.
П'ять? Це для тебе вперше сьогодні?
Так.
І що, ти переживаєш?
Дуже. Останніх два тижні. Я досі не знаю, для чого я на це підписалась.
Ну як це для чого? Для власних досягнень у житті.
Кола.
<laughs> Все для задоволення, в тебе все вийде.
Так, так.
Я в тебе вірю, давай п'ятюшку.
Дякую.
Молодець. Що ж, так минули наші вихідні на Oceanman дві тисячі двадцять п'ять в Києві. Багато наших учнів фінішували дистанції в задоволення, в кайф. І в загальному я дуже радий, що кожен з них зміг подолати свою дистанцію і дотр-, і Досягти тих результатів, які вони отримали на цих змаганнях. Дуже багато наших учнів було на десяти кілометрах, на п'яти, на двох кілометрах. І загалом на всіх дистанціях ми представили нашу команду. Я запрошую кожного з вас, приходьте, приєднуйтесь до нашої команди, тому що тут ми зможемо вас навчити не просто фінішувати, а фінішувати в задоволення будь-яку дистанцію з плавання, з триатлону чи з бігу. Тож приєднуйтесь до нас і welcome Team чотириста чотири.